У дві тисячі двадцять другому модельному році базова модель на операційній системі Android T V перейшла у восьму серію. У зв'язку з цим у вас, дорогі глядачі і покупці сучасних телевізорів Philips, виникло дуже багато запитань. Але ви сьогодні на каналі smartshop крапка kr крапка ua, а це значить, що ви отримуєте відповіді на всі основні запитання, які стосуються моделей серії P U S вісімдесят від Philips, а також різницю з моделями серії P U S вісімдесят п'ять. Сьогодні ми розглянемо модель п'ятдесят P U S вісімдесят п'ятдесят сім дріб дванадцять, і я одразу зауважу, що є ще модель п'ятдесят P U S вісімдесят нуль сім, яка відрізняється виключно кольором корпусу і більше нічим іншим, а ціна на неї зовсім інша. І це перша особливість. Зазвичай ви думаєте, що якщо телевізор коштує дорожче, він чимось краще. Але я ще раз вам скажу, що третя цифра в найменуванні телевізорів Philips впливає виключно на особливості дизайну або комплектації і ніяк не стосується технічних особливостей цього телевізора, таких як тип дисплею, яскравість або операційна система. Тому сьогоднішній огляд стосується як моделей серії P U S вісімдесят нуль сім, так і моделей серії п'ятдесят P U S вісімдесят п'ятдесят сім. Почнемо з комплектації телевізора. Пульт дистанційного керування, зауважу, він інфрачервоний, без Bluetooth та можливості використання голосового пошуку. От вам і перша відмінність від вищих серій, батарейки є також до нього. Гарантійний талон, офіційна гарантія на телевізори Philips два роки. Короткий посібник по встановленню, дві ніжки і болти для них, підставки і корпус моделі вісімдесят п'ятдесят сім мають світло-сріблястий колір. На перший погляд вони легкі, але мають металеву основу і пластиковий корпус, тому міцно тримають на собі доволі нелегкий телевізор. Корпус телевізора виготовлено з дуже міцного і якісного пластику. Це вже звична монолітна конструкція з діодами фірмового підсвічування ambilight, які розташовані з трьох сторін корпусу. Стандарт кріплення складає двісті на триста міліметрів. По інтерфейсам на нижній частині корпусу знайдемо цифровий багатоканальний оптичний вихід звуку, ю ес бі, ар джей сорок п'ять для провідного підключення до мережі інтернет, високочастотні для різних типів антен і три ейч ді ем ай версії два крапка нуль.
Бокова грань має на собі ще один ейч ді ем ай, але вже з підтримкою повернення звуку на цифровий підсилювач ей ар сі, сервісний роз'єм, важливий роз'єм під навушники, це реально круто, бо можна під'єднати до нього звичайну акустику або інший підсилювач. Ну і навушники, звісно, також. Далі ще один ю ес бі і слот сі ай для карт платного доступу до цифрового телебачення. До речі, дуже сучасний і стильний дизайн має цей телевізор. В сріблястому корпусі виглядає привабливо. Корпус з пластику, і це також особливість, бо у моделей вищої серії пі ю ес вісімдесят п'ять та пі ю ес вісімдесят вісім він металевий, але виглядає стильно, сучасно, навіть якщо враховувати, що це бюджетний телевізор. Ціна на ці моделі максимально демократична, і Philips, на відміну від інших брендів, завжди тримає планку доступності своїх телевізорів. Бокові та верхня рамка телевізора майже відсутні, а нижня має невеликий розмір, який не перебільшує шести міліметрів. Я можу сміливо сказати, що це сучасний стильний європейський дизайн, який дуже важко сплутати з іншим брендом. Важко особливо після увімкнення в розетку, адже з перших секунд починає працювати задня підсвітка Ambilight, за яку вам розповідаю у всіх роликах про цю торгову марку. Спостерігайте за її роботою на протязі цього огляду, якщо ви ще ніколи її не бачили. Ну а ті, хто вже таки спробував цю підсвітку, вже ніколи від неї не відмовляться. І якщо міняти старенький Philips, то звісно тільки на новенький Philips. Так роблять більше сімдесяти відсотків наших клієнтів. Отже, раз ми вже увімкнули телевізор, давайте по основним особливостям нових моделей серії пі ю ес вісімдесят. І давайте, щоб вам було зручніше, я пізніше зроблю окрему вставку по різниці цих телевізорів з більш старшими моделями, щоб зараз ви не плутались. Отже, більшість моделей цієї серії побудовані на матрицях ві ей і без виключення всі моделі мають задню підсвітку матриці Direct лед. Завдяки цьому маємо дуже непоганий рівень контрасту і глибину чорного, але про це трохи згодом більш детально. Яскравість моделей не перевищує рівня в триста п'ятдесят кандел, але якщо ви хвилюєтесь за те, що цієї яскравості може не вистачити для повсякденного використання, то це помилка. Для більшості контенту і навіть для світлої кімнати і денного перегляду яскравості вистачає. Можливо, для високоякісного ейч ді ар цей телевізор не зовсім підходить, але навіть якщо взяти основних конкурентів в цьому ціновому сегменті, цей екземпляр навіть Dolby Vision буде відтворювати, що у ел джі доступно тільки починаючи з значно дорожчих NanoCell восьмої серії, а у Samsung і взагалі не можна про це згадувати, бо там Dolby Vision нема.
Звісно, мультиформатність не впливає на деталізацію зображення, і є контент, на якому ми будемо втрачати деталі в темних частинах кадру, звісно, за рахунок недостатньої яскравості екрану, але це вже якщо дуже забути про ціновий сегмент цих телевізорів і почати шукати недоліки, щоб спокуситись на купівлі телевізора вищої серії. Трошки про апаратну частину і повернемось до зображення. Телевізор працює на операційній системі Android T V одинадцятої версії без додаткової оболонки від Philips. Це через те, що процесор по обробці зображення тут не Perfect пі п'ять, а більш простий Pixel Plus ейч ді. Відносно моделей минулого року збільшено об'єм оперативної пам'яті до двох гігабайт. Раніше в цих телевізорах було один і п'ять. Як бачите, за рахунок відсутності додаткової оболонки в операційній системі ви бачите повні два гігабайти оперативки, а у серіях вісімдесят п'ять та вісімдесят вісім заявлених чотири, а бачимо три. В оглядах на ці телевізори я пояснював, чому саме так. Процесор, який забезпечує роботу операційної системи, це Cortex а п'ятдесят три з максимальною частотою в один і п'ятдесят п'ять гігагерца. В цілому, під час огляду я не помітив зависань чи лагів в роботі телевізора. Він працює значно краще, ніж телевізори минулорічного року серії пі ю ес сімдесят дев'ять. Там, на тих минулорічних телевізорах, відчувався дефіцит оперативної пам'яті та такий, що торренти телевізор відтворювати не міг, і навіть з контентом на YouTube у розподільній здатності чотири кей були питання. В нових моделях нічого подібного не відчувається. Встановлюйте сторонні плеєри, налаштовуйте сучасні додатки, і все це працює на оцінку дуже-дуже добре. Давайте відмінно залишимо все ж таки для більш потужних серій телевізорів Philips. Повернемося до зображення і його ключових особливостей. По-перше, це Philips. А у цієї торгової марки основна ціль – це дати реалістичне зображення. І дивує те, що навіть бюджетна лінійка дає відчуття реальності картинки, настільки це можливо. Немає червоних облич або перенасичених кольорів, все спокійно, комфортно і приємно. А ще комфорт забезпечить екран без широтно-імпульсної модуляції, без шим, тобто мерехтіння підсвічування. Мене це дуже здивувало, відверто кажучи. В новому модельному році телевізори Philips мають знижені показники по шим, і в більшості моделей він взагалі відсутній. Тому телевізори можна споглядати комфортно дуже довготривалий час, і ваші очі будуть в порядку. А от на чому варто зробити акцент, це відсутність інтерполяції кадрів, так званої уплавнялки. Її нема в телевізорах серії пі ю ес вісімдесят. Тому будьте до цього готові. Якщо велику частку вашого перегляду складають спортивні змагання, На жаль, цього буде не вистачати для комфортного перегляду. Якщо все ж таки фільми і телеефір, то питань майже немає. І все можна дивитись без зайвих питань до якості зображення. Чорний колір не ідеальний, але на досить високому рівні. Порадує вас рівномірна заливка без явних засвітів, і ambilight, звісно, підвищить візуально рівень контрасту під час перегляду вночі. В цілому до рівня чорного у мене запитань майже нема, особливо якщо дивитись не тести, а реальний контент. Рекомендую оцінити це на власне враження в поєднанні з неймовірною системою заднього підсвічування, яка передає зображення на вашу стіну. Все це створює незабутні враження при перегляді доволі звичного контенту. До цього дуже швидко звикаєш і вже не хочеться інший телевізор. Рекомендую тим, хто вже придбав собі такі телевізори, просто на декілька хвилин вимкнути ambilight. Ви отримуєте сумну коробку без яскравих вражень, звісно, з хорошим зображенням, але нічого більшого, тільки зображення. Адже більшість, хто виносить коробки з магазинів електроніки, ніколи і не відчують того, що відчувають ті, хто обирають Philips. Я дякую тим, хто обирає місцем для купівлі офіційних телевізорів саме мій магазин smartshop крапка kr крапка ua. Тільки у мене є прохання до вас, дорогі глядачі. Дуже часто я чую від вас: ми дуже хотіли купити у вас телевізор, але взяли у розсрочку. Або ми глянули і не знайшли у вас таку модель, то взяли в іншому місці. Не соромтесь набрати або написати, є канал зв'язку, такий як Telegram або Viber в дописах до моїх відео. Адже у нас є також і розсрочки від відомих банків, наприклад, оплата частинами від Привату або покупка частинами від Монобанку, а моделі іноді оновлюються на протязі однієї години, і ми не можемо просто встигнути оновити залишки вчасно. Зате ми точно знаємо, коли очікується найближча поставка телевізорів в Україну. Ви у нас купуєте аналогічний телевізор, як, наприклад, в Комфі чи на Розетці, але наша відмінність в тому, що кожен телевізор буде перевірено перед відправкою. Це дуже важливо, адже транспортування з заводу іноді буває не дуже вдалим. І, звісно, з дефектом на екрані телевізор до вас не поїде в жодному разі. Потім ми встановлюємо додатки для вас, оновлюємо програмне забезпечення та відправляємо телевізор у спеціальному дерев'яному пакуванні, щоб він доїхав до вас неушкодженим. Ще не один телевізор не був розбитий після нашої відправки до вас. І найголовніше, доставку ми оплачуємо за вас, як додому, так і на відділення нової пошти. Обирайте зручний спосіб, який вам буде найкомфортнішим. Вам залишається тільки прийняти телевізор і насолоджуватись його якістю. Ми дуже дякуємо вам за вибір. Просто не соромтесь дзвонити, писати.
і отримувати кращий сервіс по купівлі телевізорів в Україні. Тепер давайте стисло пробіжимося по найчастішим питанням по телевізорам Philips, а саме по відмінностям з дорогими моделями. Адже ви, коли купуєте телевізор Philips восьмої серії, ви думаєте, що ви купуєте щось неймовірне. А в цьому році телевізори Philips мають восьму серію досить різну. Це P U S вісімдесят, який сьогодні на огляді, і P U S вісімдесят п'ять та вісімдесят вісім. Отже, давайте по основним відмінностям. Це досить різні телевізори, і ви зараз зрозумієте чому. По-перше, це дисплей. У серії P U S вісімдесят це телевізори з, частіше з V A-матрицею, яскравістю не більше триста п'ятдесят кандел на метр квадратний. У моделей вісімдесят п'ять та вісімдесят вісім це частіше за все V A або ай пі ес яскравістю вже п'ятсот кандел. А ще дуже важливо те, що в серії P U S вісімдесят п'ять та P U S вісімдесят вісім використовуються дисплеї з технологією W C G Wide Color Gamut. Це аналоги тих самих Q L E D, NanoCell або Triluminos. Ці телевізори можуть показувати на п'ятдесят відсотків більше відтінків кольору, ніж звичайні екрани, які встановлені в серії P U S вісімдесят. Операційна система Android T V одинадцятої версії базова стоїть в P U S вісімдесят і в вищих серіях вісімдесят п'ятої та вісімдесят восьмої, а також о ледах вже встановлений Android T V одинадцять з допрацюваннями від Philips, тобто там дві оболонки. Все це через те, що використовуються різні процесори по обробці зображення. Якщо в базових серіях це Pixel Plus H D, це базовий процесор, то в моделях вісімдесят п'ятої і вище серії це вже Perfect пі п'ять, надпотужний процесор, який дійсно опрацьовує зображення просто неймовірно. Апаратна частина, на якій працює Android, також різна. У моделі P U S вісімдесят це Cortex A п'ятдесят три з частотою до один п'ятдесят п'ять гігагерца. У моделей вищої серії це Cortex A сімдесят три один і вісім гігагерца. Оперативної пам'яті чотири гігабайта у старшої серії, але ми бачимо три. Подивіться огляди на ці моделі, я розказав, чому так. І вбудованої пам'яті шістнадцять гігабайт. У серії P U S вісімдесят два гігабайти оперативки і вісім гігабайт вбудованої. У обох серій є Ambilight трьох, з трьох сторін, але у серії, починаючи з P U S вісімдесят п'ять, Ambilight додано ще функцію Aurora, про неї я також розказував в оглядах до цих моделей. А також режим інсталяції, коли ви запускаєте новий телевізор, він дає вам неймовірні враження вже з перших секунд використання, це в більш дорогих серіях P U S вісімдесят п'ять. Інтерполяція кадрів, так звана уплавнялка, у моделі P U S вісімдесят вона відсутня, у вісімдесят п'ятої серії, вже починаючи з неї, вона є.
І пульт з голосовим пошуком, про це також я вам сьогодні вже говорив, без голосового пошуку у P U S вісімдесят і починаючи з вісімдесят п'ятої серії з голосовим пошуком. Звісно, цю проблему можна вирішити за допомогою або додатку на смартфоні, або на Apple, або на Android T V, або все ж таки докупляти окремо пульт з голосовим пошуком до моделей P U S вісімдесят. З моделей P U S вісімдесят п'ять уже пульт іде з е, голосовим пошуком. Отже, друзі, досить різні моделі сьогодні я вам порівняв, і важко порівняти ці серії, тому що вони різні у всьому, починаючи від дисплею і закінчуючи операційною системою з допрацюваннями від Philips. Тому, звісно, така хитрість від компанії, те, що серія нібито восьма, але телевізори зовсім різні. І яскравість, і технологія квантових точок W C G, і дисплей, і, і процесор по обробці зображення. Це просто неймовірна різниця. Тому щось знайти спільне, знайти спільне дуже важко. Єдине, що ambilight з трьох сторін, але навіть і він різний, і матеріал корпусу різний, там метал, там пластик. Тобто це базова модель P U S вісімдесят. Переходимо до висновків по цій моделі. Що стосується висновків, то якщо вам треба хороший телевізор з високим рівнем реалістичності зображення, і ви вважаєте цікавою технологію заднього підсвічування ambilight, який є тільки у Philips, при цьому не хочете витрачатись на дороговартісні моделі, але все ж таки бажаєте отримати Android, то серія P U S вісімдесят – це те, що треба. Дасть він вам реальну картинку, дасть він вам обробку та апскейл, яка буде кращою, ніж у моделей від китайських виробників, і найголовніше – неймовірні враження та комфорт без мерехтіння екрану. Але будьте готові до відсутності системи інтерполяції кадрів та голосового пошуку через пульт дистанційного керування. А ще краще встановіть безкоштовний додаток Android T V на смартфон і отримайте голосовий пошук. Пізніше в одному з відео я покажу, як це зробити. Отже, дорогі друзі, цікавий телевізор P U S вісімдесят, але ви маєте враховувати його особливості, які я вам сьогодні назвав. І не варто його дуже сильно порівнювати з серією P U S. Це серія The One. Нагадую, P U S вісімдесят п'ять та вісімдесят вісім – це серія вже The One, це зовсім інші телевізори. Дякую за те, що ви дивитесь мої огляди і тепер знаєте більше. А ще я хочу подякувати героям, які в ці хвилини боронять нашу рідну Україну від рашистів. Вклоняюсь перед кожним з вас за те, що зараз можу продовжувати жити на рідній землі. Завжди душу гріє, коли ви пишете в коментарях або звертаєтесь за подарунками для своїх близьких у вигляді нових екранів. Для вас завжди діють спеціальні цінові пропозиції. Також ви можете бути впевнені в тому, що ми зробимо все, щоб ви та ваші близькі були задоволені купівлею нового телевізора. Ще раз безмежно дякую вам за вашу службу та захист нашої держави. Слава Україні!